В Польщі був підприємець, у мене своя строїтельна фірма. Ну, так як я в'їхав і зараз закрив. ну, Як закінчиться війна, повернуся і будемо далі працювати. Я там пробув дві тижні, я зрозумів, що воно, я не можу там, не можу працювати, У мене все валиться з рук, і треба їхати, зібрався і поїхав. Ми разом ми друг друга підтримуємо, за другом наблюдаємо. Так краще. Не дуже мені хотілося тут його бачити, що ми без нього не справимося чи що. Ну, скільки б йому год не було, скільки як він там не був б, е, крепкий здоровий, але все одно гівно мале. Хоч ми тут а, з, друг з друга і здіваємося постійно, без, е, без перекура. Ну, Переживаємо друг за друга теж. Третього ми коякак здержали. Це ми ще як підписали її в самому початку в гуляй полі. Хортиця, так вона у нас до сих пор хортиця і є. Дерева, вона вся вже, вона вся в осколках, вся вже побита була. Ну, все воно робиться, вариться, але в неї там шрамів вже ціла куча. Водіка полтора, я був механіком водієм, може навіть більше. А командиром що став нам ну, поповнення ж дають. І виходить, ті, хто вже з перших днів, вони йдуть на повершені, а молодіж, ну, ми обучаємо. Ми сюди дивимося, нам кажуть цифри, ми наводимося, виставляємо цифри, дивимося панораму і наводимося на бусоль. І прозводимо постріл. постріл. У мене пошти 40 тисяч подписчиків, ну, в принципі. Нічого не дає, просто для себе. Інтересно почитати коментарі, що люди пишуть за нас, що пишуть, що молодці, так тримати. І вперед, вперед У мене брат знімав відосики, мені подобалося. І думаю, займусь теж і почну знімати. Все повністю, як ми працюємо, як живемо, все, все повністю знімаємо». Всякі гадості, всякі шутки, всякі Еті розводняки тут присутствують в батареї, Не те, що у нас в батареї постійно. Да, тут є один нас головний по цим всім приколам. Такі схеми придумує, що просто всі там писателі от цих всяких фільмів фантастичних курять в стороні. 그 b c 뉴스 김성현